Уявіть собі ранок 6 січня десь у Нідерландах 16 століття. Діти прокидаються і біжать до камінів, де напередодні ввечері залишили свої дерев'яні черевики, наповнені сіном та морквою. Сіно та морква зникли, їх з'їв кінь святого Миколая, який приїжджав уночі. А натомість у черевиках лежать горіхи, сушені фрукти, може, маленька дерев'яна іграшка або пряник у формі людини. Багаті діти знаходять апельсини, неймовірну розкіш, яка приїхала з далекої Іспанії. Це магічний момент, коли діти вірять, що святий відвідав їхній дім і залишив дарунки за добру поведінку. Але звідки взялася ця традиція? Чому ми взагалі даруємо подарунки на зимові свята? Відповідь на це питання веде нас у подорож через тисячоліття, від давньоримських оргій до християнських святих, від язичницьких ритуалів до сучасного комерційного божевілля. Традиція дарування подарунків набагато давніша за християнство. Ще давні римляни дарували один одному подарунки під час свята Сатурналій, зимового свята, яке тривало з 17 по 23 грудня. Це був час, коли соціальні норми тимчасово скасовувалися, раби могли сісти за стіл з господарями, а люди обмінювалися простими дарунками – свічками, глиняними фігурками, горіхами, фруктами. Свічки символізували повернення світла після найдовшої ночі року, зимового сонцестояння. Як пише римський поет Катул, це найкращі дні року, коли ми дозволяємо собі радість і щедрість без меж. Ці подарунки не були розкішними, їхня цінність була символічною, вони представляли побажання добра, світла та родючості у новому році. Коли християнство почало витісняти язичництво, церква не змогла просто заборонити ці улюблені традиції. Натомість вона їх адаптувала, надаючи їм нового християнського значення. Перша пряма асоціація різдвяних подарунків з християнством – це історія волхвів, трьох мудреців зі Сходу, які принесли немовляті Ісусу золото, ладан та смирну. Ця біблійна розповідь із Євангелія від Матфія стала основою для ідеї того, що подарунки на Різдво – це наслідування волхвів, вшанування народження Христа через дарування. Але цікаво те, що ця традиція не була популярною протягом більшої частини середньовіччя. В багатьох європейських країнах подарунки дарували не на Різдво 25 грудня, а на інші дати – Новий рік 1 січня, День Святого Миколая 6 грудня або Богоявлення 6 січня.
Існує версія, що саме тому, що церква не змогла повністю контролювати традицію дарування, вона була надто глибоко вкорінена у дохристиянських звичаях, і люди просто перенесли її на різні дати зимового сезону, намагаючись зберегти улюблений ритуал. Середньовічні подарунки були дуже відмінними від того, що ми знаємо сьогодні. Це не були сюрпризи для дітей, це були формальні обміни між дорослими, які мали соціальне та політичне значення. Лорди дарували своїм васалам тканини, зброю, гроші як винагороду за службу і демонстрацію свого багатства. Васали у відповідь дарували лордам символічні подарунки, може, пару рукавичок, вишитий бояс, бутилку вина. Ці обміни були частиною складної системи патронажу і лояльності. Як пишуть сучасні історики середньовічного суспільства, подарунок ніколи не був просто подарунком, це було інвестиція у соціальні відносини, демонстрація влади або визнання залежності. Відмовитися від подарунка або не подарувати щось у відповідь було образою, яка могла призвести до конфлікту. Жінки дарували одна одній прикраси, вишиті речі, парфуми, чоловіки обмінювалися практичними речами, ножами, боясами, рукавичками. Але діти майже не отримували подарунків, окрім символічних дрібниць. Все почало мінятися з появою культу Святого Миколая. Історичний Миколай був єпископом у місті Міра, сучасна Туреччина, у IV столітті. Існують легенди про його щедрість. Найвідоміша розповідає, як він таємно кидав мішечки з золотом у вікна бідних сімей, рятуючи дочок від проституції, забезпечуючи їм придане. За однією з версій легенди, один із мішечків потрапив у панчогу, яка сохла біля каміну, звідси традиція різдвяних панчох для подарунків. Культ Святого Миколая поширився по всій Європі у середні віки, особливо у Нідерландах, Німеччині та Франції. Його день, 6 грудня, став днем, коли діти отримували маленькі подарунки, якщо були слухняними протягом року. Це була революція. Перше подарунки були специфічно для дітей, перше вони були пов'язані з поведінкою і мораллю. Сучасні дослідники дитинства в історії вважають, що культ Святого Миколая був одним з перших проявів ідеї про дитинство як окремий період життя, що заслуговує на особливу увагу і винагороду.
Тепер розглянемо, як святий Миколай трансформувався у різні постаті дарувальників подарунків по всій Європі.
У Німеччині святий Миколай супроводжувався темною постаттю – кнехтом Рупрехтом або Крампусом, демонічною істотою з рогами та ланцюгами, яка карала неслухняних дітей, тоді як святий винагороджував слухняних. Ця дуальність, добрий святий і страшний покарач, відображала середньовічний підхід до виховання через страх та винагороду. У Нідерландах Сінтерклас, голландська версія Святого Миколая, приїжджав на кораблі з Іспанії зі своїм слугою Чорним Пітом, який тримав мішок для неслухняних дітей. Їх нібито забирали до Іспанії як покарання. Ці традиції були не просто розвагою, вони були інструментом соціального контролю. Діти мали поводитися добре весь рік, інакше святий не принесе подарунків або гірше, темна постать їх покарає. У Франції та деяких інших католицьких країнах подарунки дарувало немовля Ісус, Le Petit Jésus. Діти залишали свої черевики біля каміна ввечері, і Ісус наповнював їх дрібничками. Це була спроба церкви зробити традицію більш релігійною, прибрати проміжну постать святого і зосередитися безпосередньо на Христі. У Італії подарунки приносила відьма Бефана на Богоявлення, 6 січня. Вона літала на мітлі і залишала подарунки слухняним дітям і вугілля неслухняним. Цікаво, що Бефана була явно язичницькою постаттю, але церква терпіла її, бо вона була занадто популярною серед народу. Як пишуть італійські фольклористи, Бефана – це залишок давніх зимових духів родючості, які церква не змогла знищити, тому просто включила у християнський календар. Різноманіття цих постатей показує, що традиція дарування подарунків була складною сумішшю релігійних, язичницьких та соціальних елементів, які відрізнялися від регіону до регіону. Революція у традиції дарування подарунків відбулася у 19 столітті з появою сучасного Санта-Клауса. Голландські поселенці привезли традицію Сінтеркласа до Нью-Йорка, який тоді називався Новий Амстердам, де вона поступово трансформувалася. У 1823 році американський поет Клемент Кларк Мур написав вірш «Візит Святого Миколая», більш відомий як «'Twas the night before Christmas», який радикально змінив образ святого. Мур описав його як веселого товстуна у червоному, який їздить на санях, запряжених восьма оленями, проникає в будинки через димохід і залишає подарунки в панчохах. Це був абсолютно новий образ, не аскетичний середньовічний єпископ, а життєрадісний казковий персонаж. Існує версія, що Мур створив цей образ для своїх власних дітей, просто поєднавши різні елементи фольклору, і не очікував, що це стане культурним феноменом. Але вірш став неймовірно популярним і поширився по всій Америці.
Візуальний образ Санта Клауса був закріплений карикатуристом Томасом Настом у 1860-1880-х роках. Наст малював Санту для журналу Harper's Weekly, товстого чоловіка з білою бородою, у червоному костюмі з білою оторочкою, який живе на півночі полюсі і має майстерню з ельфами. Саме Наст додав деталі про список слухняних і неслухняних дітей, про те, що Санта спостерігає за дітьми весь рік. Ці ілюстрації стандартизували образ Санти в американській культурі. А у 1930-х роках компанія Coca-Cola використала цей образ у своїй рекламній кампанії, створивши ілюстрації художника Хеддона Сандблома, які остаточно закріпили сучасний вигляд Санта Клауса – веселого дідуся у яскраво-червоному костюмі з пляшкою коки. Сучасні дослідники популярної культури відзначають іронію: релігійний святий перетворився на інструмент комерційної реклами, а образ, створений для продажу газованої води, став глобальним символом Різдва. Але найбільша трансформація відбулася не в образі дарувальника, а в самій природі подарунків. До 19 століття подарунки були скромними – фрукти, норіхи, домашнє печиво, може, проста іграшка, вирізана з дерева. Але індустріальна революція все змінила. Фабрики почали масово виробляти іграшки, прикраси, одяг. Магазини почали створювати спеціальні різдвяні вітрини та розпродажі. З'явилася нова концепція – різдвяний шопінг. Газети й магазини почали друкувати рекламу з пропозиціями ідеальних подарунків. Поштова система покращилась, що дозволило надсилати подарунки на велику відстань. До кінця 19 століття у середньому класі Америки та Європи сформувалася традиція, яку ми знаємо сьогодні: купівля множини подарунків для всіх членів родини, загортання їх у спеціальний папір, укладання під ялинку і відкриття на ранці 25-го. Це був повний розрив з усіма попередніми традиціями. Як пишуть історики споживчої культури, різдвяний подарунок перетворився з символічного жесту на економічну транзакцію, з релігійного ритуалу на комерційний обов'язок.
Економічний вплив різдвяних подарунків став настільки значним, що у ХХ столітті Різдво перетворилося на найважливіший період року для роздрібної торгівлі. У США з'явився термін Black Friday – день після Дня подяки, коли магазини різко знижували ціни, відкриваючи різдвяний торговий сезон. Назва походить із бухгалтерської практики. Магазини переходили з червоної зони збитків у чорну прибуток, саме завдяки різдвяним продажам. До 1950-х років у багатьох західних країнах від 20 до 40% річного обороту роздрібної торгівлі припадало саме на листопад-грудень. Магазини наймали Санта-Клаусів, які сиділи у спеціальних гротах та фотографувалися з дітьми, записуючи їхні бажання. Це був маркетинговий хід, щоб батьки знали, що купувати. Виробники іграшок почали випускати спеціальні різдвяні колекції, які були доступні лише у цей період, створюючи штучний дефіцит та ажіотаж.
Існує версія, що сама концепція must-have іграшки сезону була свідомо створена маркетологами у 1960-х роках, щоб стимулювати конкуренцію між батьками та збільшувати продажі. Психологія дарування подарунків також радикально змінилася. У середньовіччі подарунок був публічним актом, його дарували при свідках, він демонстрував соціальний статус дарувальника та встановлював зобов'язання отримувача. У сучасності подарунок став приватним та емоційним, він має демонструвати любов, увагу, знання бажань іншої людини. З'явилася концепція ідеального подарунка, того, який точно відповідає смакам та потребам людини, показує, що ви її дійсно знаєте та цінуєте. Це створило величезний психологічний тиск, страх подарувати не те, образити людину неправильним вибором, виглядати нещирим або байдужим. Сучасні психологи відзначають, що різдвяний період для багатьох людей асоціюється не з радістю, а зі стресом, фінансовим тиском, необхідністю вибирати десятки подарунків, страхом не відповідати очікуванням. Опитування показують, що до 60% людей відчувають фінансовий стрес через різдвяні витрати, а близько 40% беруть кредити або використовують кредитні картки, щоб профінансувати подарунки. Цікаво, що у різних культурах традиція розвивалася по-різному. У радянському блоці після революції намагалися знищити релігійні традиції, замінивши Святого Миколая та Санта Клауса на Діда Мороза, світську постать, яка дарувала подарунки на Новий рік, а не на Різдво. Дід Мороз супроводжувався онукою Снігуронькою і не мав релігійних коннотацій. У Японії, де християнство є меншинною релігією, Різдво стало комерційним святом без релігійного значення. День, коли люди обмінюються подарунками, їдять смажену курку з KFC завдяки успішній маркетинговій кампанії 1970-х років та святкують романтичні побачення. У деяких мусульманських країнах святкування Різдва заборонено як західна традиція, але в інших, як Ліван чи Єгипет, християнські меншини вільно святкують, а мусульманська більшість іноді приєднується до обміну подарунками як до культурної, а не релігійної практики. Глобалізація поширила західну модель різдвяних подарунків навіть у країни без християнської традиції. Це яскравий приклад культурного імперіалізму через споживчу культуру. Критика комерціалізації Різдва існувала завжди, практично з моменту її початку. Ще у 1850-х роках християнські проповідники скаржилися, що справжнє значення свята губиться серед матеріалізму та жадібності. У 1960-х хіппі критикували пластикове Різдво корпорацій. У 2000-х екологічні активісти вказували на величезні обсяги відходів, мільйони тонн пакувального паперу, пластикових іграшок, які швидко ламаються і викидаються. Філософи та соціологи писали про тиранію подарунка, як традицію, яка мала виражати любов, перетворилася на обов'язок та джерело тривоги. Деякі сім'ї почали практикувати мінімалістичне Різдво, обмежуючи кількість подарунків, домовляючись дарувати лише один подарунок на людину або взагалі відмовлятися від матеріальних подарунків на користь спільного досвіду, подорожей, вечер, спільних активностей.
Існує версія, що пандемія COVID-19 посилила цю тенденцію. Коли люди не могли фізично зустрічатися, вони зрозуміли, що важливіше за подарунки – це присутність близьких людей. Але попри всю критику, традиція дарування подарунків залишається центральною частиною Різдва для мільярдів людей. Чому? Психологи пропонують кілька пояснень. По-перше, дарування активує центри задоволення в мозку. Ми відчуваємо радість, коли бачимо щастя людини, яка отримала наш подарунок. По-друге, подарунки – це спосіб невербально виразити емоції, які важко сказати словами, особливо в культурах, де відкрите вираження почуттів не прийнято. По-третє, подарунки зміцнюють соціальні зв'язки. Це ритуал, який підтверджує, що ми частина спільноти, що нас хтось пам'ятає та цінує. По-четверте, для дітей подарунки створюють магію та чарівність, віру в Санта, очікування сюрпризів, радість відкриття. Це важливі спогади дитинства, які формують позитивне сприйняття світу. Сучасні нейробіологи навіть виявили, що спогади про отримання подарунків у дитинстві залишаються одними з найболючіших та найемоційніших протягом усього життя, активуючи ті самі зони мозку, які відповідають за прив'язаність та любов. Тепер розглянемо темну сторону індустрії різдвяних подарунків, про яку рідко говорять під час святкових свят. Виробництво мільярдів іграшок, гаджетів, одягу та інших подарунків має величезний екологічний та соціальний слід. Більшість дешевих різдвяних товарів виробляється у країнах, що розвиваються – Китаї, В'єтнамі, Бангладеш, де працівники часто працюють у важких умовах за мізерну платню. Перед Різдвом фабрики збільшують виробництво, що означає довші зміни, іноді по 12-16 годин на день, часто із залученням дитячої праці, хоча офіційно це заборонено. Журналістські розслідування неодноразово виявляли, що іграшки відомих брендів, які батьки купують своїм дітям у красивих магазинах, виробляються у майстернях, де працівники ледве виживають. Існує жахлива іронія. Діти у багатих країнах отримують гори іграшок на Різдво, тоді як діти, які їх виробляли, ніколи не отримають подарунків і навіть не святкують це свято. Екологічний вплив також вражає. За оцінками екологів, середня американська родина генерує на 25% більше відходів у грудні порівняно з іншими місяцями року. Це пакувальний папір, більшість якого не переробляється через металізоване покриття або пластикові елементи, картонні коробки, пластикові іграшки, електроніка, яка швидко застаріває. У Великій Британії підраховували, що щороку викидається близько 108 рулонів пакувального паперу. Це достатньо, щоб обернути острів Гернсі.
Пластикові іграшки, які часто ламаються протягом тижнів або місяців, потрапляють на звалище, де розкладатимуться сотні років. Батарейки від електронних іграшок забруднюють ґрунт важкими металами. Сучасні екологи називають Різдво екологічною катастрофою, яка повторюється щороку, і закликають до радикальної зміни споживчих звичок. Але індустрія опирається змінам, бо різдвяний сезон – це їхній найприбутковіший період, і будь-яке зменшення споживання загрожує прибуткам. Психологічний вплив на дітей також викликає занепокоєння. Дослідження показують, що діти, які отримують занадто багато подарунків на Різдво, часто відчувають не більше щастя, а менше. Вони перевантажені вибором, швидко втрачають інтерес до іграшок, не цінують їх. Психологи попереджають про феномен іграшкового завалення, коли дитина має стільки іграшок, що не грається жодною по-справжньому, а просто перебирає їх поверхнево. Це може призвести до розвитку споживчого мислення, постійної потреби у новому, нездатності насолоджуватися тим, що є, очікування, що щастя приходить від покупок. Деякі педагоги та психологи рекомендують правило чотирьох подарунків: дарувати дитині щось, що вона хоче, щось, що їй потрібно, щось, що вона може носити, та щось, що вона може читати. Це обмежує кількість подарунків, але робить кожен значущим. Існує версія, що покоління, виховане на іграшковому заваленні, має більше проблем з фінансовою грамотністю, імпульсивними покупками та накопиченням боргів у дорослому віці. Також варто згадати про війну за Різдво, культурні та політичні конфлікти навколо того, як треба святкувати і навіть як називати свято. У багатьох західних країнах, особливо США, тривають дебати між тими, хто наполягає на релігійній природі свята Merry Christmas, та тими, хто пропонує більш інклюзивні формулювання Happy Holidays, щоб не виключати людей інших релігій або атеїстів. Деякі християнські групи скаржаться, що комерціалізація повністю знищила релігійне значення Різдва, перетворивши народження Христа на привід для шопінгу. Секулярні групи відповідають, що Різдво давно вже є культурним, а не релігійним святом у багатьох суспільствах, і люди мають право святкувати його так, як хочуть. Іноді ці дебати стають абсурдними, суперечки про те, чи можна ставити різдвяну ялинку у публічних місцях, чи має Санта Клаус бути білим чоловіком, чи може бути різних етнічностей, чи є фраза «щасливих свят» атакою на християнство. Сучасні культурологи бачать у цих конфліктах більш глибокі тривоги про зміну суспільства, ідентичність та плюралізм, які просто проєктуються на різдвяні символи.
Але є і позитивні зміни. У останні десятиліття зростає популярність альтернативних форм дарування. Етичні подарунки, товари справедливої торгівлі, екологічно чисті, зроблені місцевими ремісниками, досвідчені подарунки, квитки на концерти, театр, спортивні події, абонементи у музеї, сертифікати на спільні заняття – це створює спогади замість накопичення речей. Благодійні подарунки, пожертви від чийогось імені у благодійні організації, спонсорство дітей у бідних країнах, символічні покупки тварин для фермерських спільнот через організації типу Oxfam, DIY-подарунки, зроблені власноруч речі, що вимагають часу та зусиль, а не просто грошей, показуючи справжню увагу. Ці альтернативи намагаються повернути дарування до його первісного значення, не економічної транзакції, а емоційного зв'язку, вираження турботи, створення радості. Існує версія, що пандемія та економічні кризи змушують людей переосмислювати споживство, і ми можемо бути на порозі нової трансформації традиції дарування подарунків від кількості до якості, від речей до відносин, від покупки до створення.
Завершимо нашу історію поглядом у майбутнє та роздумами про те, що означає дарування подарунків у 21 столітті. Технології змінюють саму природу подарунків. Електронні подарункові картки замінюють фізичні речі, ви можете подарувати доступ до стрімінгових сервісів, електронні книги, внутрішню ігрову валюту, онлайн-курси. Це зручно, екологічно чисто, але втрачається фізична присутність подарунка, відчуття ваги, текстури, можливість загорнути у красивий папір та урочисто вручити. Деякі люди скаржаться, що електронні подарунки здаються менш особистими, більш ледачими. Але молодше покоління, яке виросло у цифровому світі, не бачить у цьому проблеми. Для них доступ до музики, ігор або знань може бути цінніший за фізичну річ, яка просто займатиме місце. Існує цікава дискусія серед антропологів, чи змінює цифровізація подарунків сам ритуал дарування, чи просто змінює форму, зберігаючи суть. Штучний інтелект також починає відігравати роль у виборі подарунків. Алгоритми аналізують історію покупок, перегляди у браузері, активність у соціальних мережах, щоб пропонувати ідеальні подарунки для ваших близьких. Amazon, Google, інші великі платформи створюють системи рекомендацій, які знають, що сподобається людині, іноді краще, ніж її друзі чи родина. Це зручно, але також трохи тривожно. Чи не втрачаємо ми людський елемент дарування, коли делегуємо вибір машинам? Чи не стає подарунок просто результатом алгоритмічних обчислень, а не справжнім проявом знання та турботи про людину? Деякі філософи технологій попереджають про автоматизацію емоцій, коли навіть найінтимніші людські жести передаються машинам. Але захисники технологій стверджують, що інструмент – це лише інструмент, а значення дарування визначається намірами, а не методом вибору.
Пандемія COVID-19 створила новий феномен – дистанційне Різдво. Коли сім'ї не могли зібратися разом, вони відкривали подарунки одночасно по відеозв'язку, організовували віртуальні різдвяні вечері, надсилали подарунки поштою замість особистого вручення. Це був вимушений експеримент, який показав, що фізична присутність, хоч і важлива, не є абсолютно необхідною для відчуття зв'язку та святковості. Деякі родини виявили, що їм навіть комфортніше святкувати дистанційно, менше стресу від подорожей, менше конфліктів, які часто спалахують на сімейних зібраннях, більше контролю над своїм часом. Після пандемії частина родин продовжила практикувати змішаний формат. Деякі святкують разом, деякі дистанційно, і це стає новою нормою. Сучасні соціологи відзначають, що пандемія прискорила багато трансформацій у сімейних ритуалах, і Різдво не виняток. Глобальна нерівність робить різдвяні подарунки особливо проблематичними з етичної точки зору. У той час, як в багатих країнах люди витрачають тисячі доларів на подарунки, які часто навіть не потрібні, мільярди людей у бідних країнах борються за базове виживання. Благодійні організації намагаються використати різдвяний сезон для збору пожертв, звертаючи увагу на цю нерівність. Деякі люди відчувають моральний дискомфорт, купуючи черговий непотрібний гаджет, знаючи, що на ці гроші можна було врятувати життя голодніючої дитини. Але більшість людей психологічно відокремлюють ці дві реальності – наше Різдво тут і зараз, з нашими близькими, і їхні проблеми десь там, далеко, абстрактно. Філософи етики давно сперечаються про моральні обов'язки багатих перед бідними, і Різдво загострює ці питання. Чи маємо ми право святкувати розкішно, коли інші страждають? Чи є наша радість аморальною у світі такої нерівності? Чи допомога на відстані нівелює нашу відповідальність? Ці питання не мають простих відповідей. Але повернемося до початкового питання – чому ми даруємо подарунки на Різдво? Історія показує, що це складна традиція, яка еволюціонувала протягом тисячоліть, вбираючи елементи з різних культур, релігій, соціальних практик. Від римських сатурналій до християнських волхвів, від середньовічної формальної обміну до дитячої магії Святого Миколая, від скромних горіхів до мочасного споживчого божевілля, традиція постійно змінювалась, адаптувалася, трансформувалася. Сьогодні ми даруємо подарунки з безлічі причин – релігійних, культурних, соціальних, психологічних, комерційних. Для когось це спосіб вшанувати народження Христа, для когось це спосіб виразити любов близьким, для когось соціальний обов'язок, для когось просто традиція, яку слід дотримуватися. І всі ці причини співіснують одночасно в різних людей, іноді навіть в одній людині. Можливо, немає правильної причини дарувати подарунки. Можливо, важливо не чому ми це робимо, а як, з якими намірами, з якою увагою щодо впливу наших виборів на інших людей та планету.
Історія дарування подарунків – це історія людської потреби у зв'язку, виразі любові, створенні радості. І поки існує ця потреба, традиція продовжуватиме еволюціонувати, незалежно від того, які форми вона прийматиме в майбутньому. Можливо, наступного покоління діти отримуватимуть віртуальні подарунки у метавсесвіті, або біотехнологічні імпланти, або щось, що ми навіть не можемо собі уявити, але суть залишиться незмінною. У найтемніший час року ми намагаємося принести світло один одному, показати, що нас хтось пам'ятає, що ми не самотні, що є радість і в цьому складному світі. І це, можливо, найцінніший подарунок з усіх.